У великому превеликому казковому лісі, комфортному для проживання тваринного царства, жили були двоє найкращих друзів – ведмедик Барні і свинка Копілка. Їхні будиночки були по сусідству. Поблизу проживали вовк Сірко, лисиця Лариска. Зайці, білочки, їжачки, сороки, ворони, горобці, кого тільки не зустрінеш у казковому царстві. Ведмедик був дуже довірливим і розсіяним, неорганізованим, необачним. Свинка була яскравою, мудрою, багатою, завбачливою. Вовк і лисиця любили розваги, були ненажерливими злодюгами. Одного разу вирішили друзі смачненько поїсти і вирушили до торгівельного центру.
Ось підходимо до супермаркету. Приготуй гаманець, Барні.
Ой, не можу знайти у рюкзачку.
Давай допоможу. Справді немає.
Я його загубив. Не буде мені ні меду, ні цукерок, ні печива, а так хочеться.
Не плач, Барні, я з тобою поділюсь. Ми ж друзі, а гаманець будемо шукати. Зайці, допоможіть знайти гаманець Барні.
Добре. Ми хутенько розбігаємось на пошук.
Аго,
Знайшли! Тримайте.
Барні, гаманець треба зберігати у надійному місці, пам'ятати, скільки грошей залишається, якими банкнотами користуєшся. А краще мати платіжну карту. Швидко, зручно, надійно, безпечно. Тримай.
А що це? Карту можна обміняти на цукерки і іграшки?
Ні, слухай, ось тобі платіжна карта на твоє ім'я з секретним номером та кодом. Дорослі тобі на карту нарахують кошти. Йдеш до магазину, обираєш товар, йдеш до каси, прикладаєш карту до дисплею, забираєш товар та насолоджуєшся покупками.
Як добре! Буду сам купувати смаколики. Дякую. Прощавай, Копілочко.
Бувай.
Чому це ти такий веселий?
А у мене є карта. Йду купити солоденького медку.
А покажи і скажи нам код карти.
О, я якраз його запам'ятав. 1234.
Дай роздивитися.
А це що ж? Знов не куплю солоденького, смачненького. Свинко, Копілочко, допоможи.
Що трапилось, розповідай.
Я хотів купити смачненького, а вовк та лисиця украли карту.
От лихо, показував карту, ще й, напевно, код повідомив.
Так.
Слухай уважно, ніколи, ніколи, нікому, нікому не повідомляй код, а тим паче не передавай карту, запам'ятай це назавжди.
Після цього ведмедик завжди пам'ятав про правила платіжної безпеки і більше не губив свій гаманець, навчився бути обережним, уважним. Він завжди мав гроші на смаколики та іграшки, а його дружба з Копілкою стала ще міцнішою.